Є річки, які стають свідками історії, оберегами природи та справжніми перлинами краю. Однією з таких є річка Горинь, велична й мальовнича річка, що несе свої води через серце України.
Горинь – це річка в Україні, права притока річки Прип'яті, басейну Дніпра. Річка бере початок на Тернопільщині, проходить через Хмельницьку область, недалеко від міста Нетішин, та Рівненську області.
Вважається, що слово «Горинь» походить від старослов'янського «горіти» – швидко текти або вирувати.
Річка Горинь має багатий, але вразливий тваринний світ, що включає тридцять чотири види риб і круглоротих, зокрема червонокнижних, а також типову для Полісся болотну та лучно-болотну рослинність із заростями очерету і чагарнику.
Уздовж Горині збереглось багато мальовничих ландшафтів: луки, заболочені долини, ліси та заповідні території.
На берегах Горині розташовані старовинні міста й села. Серед них Острог, відомий своїм замком та першою українською академією.
Місто Нетішин розташоване на річці Горинь, використовує воду для водопостачання, рибальства та відпочинку, також для охолодження Хмельницької атомної електростанції.
Річка вкрита очеретом та вербами, а екологічний стан водойми погіршується через забруднення промисловими та зливовими водами.
Біля річки Горинь можна часто побачити качок і лебедів. Це одні з найпомітніших птахів, які люблять водойми. Вони трапляються майже на всій протяжності річки, особливо в тихих затоках і біля берегів, де є очерет.
Лебеді трапляються рідше, але останні роки їх можна побачити у кількох місцях уздовж річки. Вони величні, повільно плавають і часто тримаються парами, адже лебеді вірні одне одному і створюють пару на все життя.
Горинь – це не лише річка, це символ природи, краси та життя нашого краю. Нехай вона завжди залишається чистою і дарує натхнення наступним поколінням. Проєкт підготували учениці дев'ятого Б класу Нетішинського академічного ліцею Івчук Поліна, Мирончук Ангеліна та Коломієць Уляна.